Путін на червоній доріжці в США. Чим завершилася зустріч із Трампом? В Анкориджі на військовій базі США відбулася перша за багато років зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Російського президента зустрічали з почесним ескортом та червоною доріжкою. Це виглядало як символічне повернення Путіна у світову політику після років міжнародної ізоляції через війну проти України. Трамп особисто потиснув йому руку, а делегація зустріла аплодисментами. Кадри, які одразу розійшлися по світових медіа. Зустріч супроводжувалася показовим теплом з боку Трампа від червоної доріжки і фото у президентському лімузині до спільного сміху. У Вашингтоні це викликало обурення, тоді як у Москві святкували. Ідеолог Олександр Дугін заявив, Трамп повернув Путіну статус світового лідера. Напередодні американський лідер робив гучні заяви про жорсткі вимоги до Москви. Він наголошував, якщо Путін не піде на поступки, Сполучені Штати запровадять нові санкції. Але вже після переговорів тональність змінилася. Трамп назвав зустріч продуктивною, заявив про можливість великої угоди та навіть порадив українському президентові Володимиру Зеленському сісти за стіл переговорів із Москвою. Аналітики зазначають, що російський президент змінив рамку переговорів. Тепер кінцевою метою виглядає саме припинення війни, тоді як раніше воно мало стати лише стартом діалогу. І єдиним подарунком у багажі Путіна була щедра порція лестощів, зауважують експерти. Що криється за цією великою угодою, Трамп не уточнив. Жодних конкретних домовленостей сторони не оголосили. Дипломати підтвердили, війна в Україні була ключовою темою, але результатів у вигляді рішень немає. Саміт тривав понад 3 години, без спільного обіду і без повноцінної прес-конференції. Лише короткі заяви для камер. Путін отримав головне – час і можливість використати військову перевагу над Україною. Візит російського лідера до США перетворився на демонстрацію його впливу на Дональда Трампа. Путін повторив заяви екс-президента про те, що вторгнення в Україну не відбулося б, якби Білий дім очолював він, а не Джо Байден. Трамп слухняно кивнув. Згодом у розмові з Fox News Трамп розповів, що Путін запевнив його у фальсифікації виборів 2020 року, а також похвалив за те, що він зробив США гарячим як пістолет. Це вкотре підтвердило здатність Путіна зачаровувати Трампа, як у 2018-му в Гельсінкі, коли той став на його бік у питанні російського втручання у вибори. Надзвичайна зустріч на авіабазі в Анкориджі фактично зняла статус ізгоя з Путіна і зблизила позицію Вашингтона з Кремлем, без жодних поступок з боку Москви. Попри попередні погрози Трампа жорсткими наслідками у разі відмови від припинення вогню, Путін залишився непохитим. Для Путіна навіть такий результат уже виграш. Він показав, що його знову приймають у США, і зробив це без жодного компромісу. При цьому вимоги Росії залишилися незмінними.
Виведення українських військ із Донбасу та відмова Києва від планів вступу до НАТО. Такі умови фактично руйнують українську державність і ламають післявоєнну архітектуру безпеки в Європі. Зокрема, українці могли спостерігати ще одну абсурдну вимогу кремлівського карлика – зробити російську мову офіційною в Україні, а російським православним храмам дати гарантії безпеки. І авжеж Путін запропонував заморозити фронт у Запорізькій та Херсонській областях в обмін на відхід України з Донеччини. Далі ми поговоримо про мітинги на підтримку України та чому для зустрічі обрали саме Аляску. А тому не забувайте ставити вподобайку, ділитися думками у коментарях та натискати на дзвіночок. Поки що головне досягнення Путіна – зміна дискурсу. Якщо раніше припинення вогню вимагали від Росії, то тепер вона постає як стратегічна мета, вигідна Кремлю саме в момент військової переваги. І як сам Путін зазначає, що саміт із Трампом виявився корисним і каже, що наближає до потрібних рішень щодо України.
Хотели бы перейти к решению всех вопросов мирными средствами. Разговор был очень откровенным, содержательным, и, на мой взгляд, это приближает нас к нужным решениям.
Але за межами бази картина була зовсім іншою. Одразу кілька сотень людей зібралися на акцію протесту під гаслами «Hands off Ukraine» та «No deals with Putin». Учасники тримали українські прапори, плакати з іменами загиблих воїнів і фотографії зруйнованих українських міст. До них приєдналися представники української діаспори, які роками підтримують батьківщину. Вони закликали Трампа не вести переговорів із людиною, яка розв'язала найкривавішу війну в Європі з часів Другої світової. Контраст між офіційним прийомом і протестами був разючим. Якщо на базі для Путіна розстелили червону доріжку, то на вулиці його зустріли криками «Воєнний злочинець». У соцмережах відео протестів набрали сотні тисяч переглядів, а самі організатори заявили, що їхня мета – нагадати світові: Україна воює і платить за цю війну тисячами життів щодня. Водночас у Києві уважно стежили за переговорами. Найбільший страх, що Україну можуть змусити до невигідних поступок. Та цього разу прямих сигналів про обмін територіями чи мир за будь-яку ціну не прозвучало. Експерти вважають це чи не єдиним позитивом. Але очевидно, що Білий дім поступово відходить від стратегії ізоляції Кремля. Колишній дипломат Деніел Фрід підсумував: гарна новина в тому, що поганої угоди не уклали, погана в тому, що не уклали жодної. Financial Times and Politico зробили розбір, де пояснили, що Аляску обрали місцем зустрічі не лише з практичних або там якихось протокольних причин для Кремля, Це глибокий символізм, який вписується в його сьогоднішню риторику. Нагадаю, у 1867 році Російська імперія за правління імператора Олександра II продає Аляску Сполученим Штатам за 7,2 мільйона доларів. Це натяк, що кордони не є непорушними, а території можуть бути предметом торгу між великими державами. Сувора реальність полягає в тому, що Росія не має наміру закінчувати цю війну найближчим часом. Навіть під час зустрічі делегації Росія розпочала нові атаки на Україну. Путін продовжує затягувати переговори і сподівається, що йому це зійде з рук. Він залишив Анкоридж, не взявши на себе жодних зобов'язань щодо припинення вбивств, зазначила висока представниця ЄС Кая Каллас. За її словами, США мають владу, щоб змусити Росію до серйозних переговорів. ЄС працюватиме з Україною та США, щоб російська агресія не мала успіху і щоб будь-який мир був стійким. Москва не припинить війну, доки не зрозуміє, що вона не може продовжуватися. Тому Європа продовжуватиме підтримувати Україну, в тому числі працюючи над 19-м пакетом санкцій проти Росії, додала Каллас. А також знову неочікувано, як і в перший раз, Україна отримала підтримку від Меланії Трамп. Fox News оприлюднив лист, який Меланія передала Путіну через Дональда Трампа під час зустрічі в Анкориджі. У листі Меланія Трамп написала, що батьки мають обов'язок плекати надію наступного покоління, а лідери несуть відповідальність за створення безпечного і гідного світу для всіх дітей. Меланія вказала, що сьогодні багато дітей змушені носити у собі тихий сміх, не затьмарений темрявою навколо них, і закликала Путіна допомогти повернути дітям щасливе дитинство. Пане Путін, ви можете самотужки повернути їм мелодійний сміх. Захищаючи невинність цих дітей, ви зробите більше, ніж просто послужити Росії. Ви послужите всьому людству. Така смілива ідея виходить за межі будь-яких людських розбіжностей. І ви, пане Путін, здатні втілити цю мрію в життя одним розчерком пера вже сьогодні. Настав час, написала перша леді США. Нагадаємо, Україна підтверджує вивезення Росією понад 19 тисяч дітей. Отож, для України цей саміт – тривожний дзвінок. З одного боку, катастрофічного сценарію не сталося. З іншого, Путін отримав символічну реабілітацію на міжнародній арені. А Москва знову може апелювати: з нами рахуються. І все це без припинення війни, без відведення військ і без жодного кроку назустріч миру. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити свою думку у коментарях щодо цієї зустрічі, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!